Пам'ятаєш, я з віранди приніс і лише?
Боже, я досі згадую.
Краса була, так? А це на презенти, мам.
Так, то на презенти.
А що ти мені подариш таке, мам, щось маленьке? Давай щось, мам, мені якийсь подарок.
Ой, та раді Бога.
Оце сорок дев'ять злотих, мам. А то мішки тридцять дев'ять.
Угу. Ой, гарні такі.
А цей рік буде чого, до речі?
А я не знаю, чого рік буде.
Тоже не знаю. Ой, тут такий, мам, клас. На Різдво. сто двадцять дев'ять злотих.
А от ти знаєш, така на стіл шопка. Ну, не шопка, а матір Божа, гарно.
Да, красиво. Но, правда гарно сто двадцять дев'ять злотих.
Угу.
А оце, мам. Інна, дивися, шістдесят дев'ять.
А ти бачив у Аньки, пам'ятаєш? Да, дуже гарно.
Це гарно. Але воно дерев'яне.
Дерев'яне. Не поламається.
Або там є ангел. Або Миколай такий гарний, як у цей.
Угу.
А от десь ангела такого.
Дуже красиво.
До вибору, до кольору.
М-м-м. Так.
Отакий домик, там свічку треба вселяти. Ціна його шістдесят дев'ять злотих. То може впасти, все, йдемо. А от десь ангел красивий.
Угу.
Що, нічого не придеться?
Ой.
Моїй мамі не вгодиш.
Поїхали на взуття.
Да. А тут дивись, скільки теж сумок є, мам.
Ми.
Десь який вибір. По сто двадцять дев'ять злотих. Як ти думаєш, це дорого чи дешево?
Ні, туди що?
Правда?
сто двадцять дев'ять?
Да.
Ну, що то є?
Це виходить тисячу... Скільки гривень? тисяча п'ятсот, тисяча шістсот? Десь так?
Можна, да. Ну, можна за п'ятсот купити хорошу в Україні.
В Україні за п'ятсот гривень. А де?
Я бачила така, типа, ну, рюкзак, сумка робиться.
Ага.
Ну, файна така.
О, куртки мінус тридцять відсотків вже.
О, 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 давай тут пройдемося.
О, навіть на Новий рік вже одяг є, мам. Давай на Новий рік.
Глянемо, боже ж ти мій. Що тут є?
Вау. Дивись.
Йоли-пали. Е-не-не. Яке барахло.
А, а шістдесят дев'ять злотих це коштує.
Кошмар. У нас все есть. Только дома.
В тебе краще, правда?
Да.
Але дивись, які розміри. Тут S, М, S, М.
Ну, маленький, так.
О, на тебе.
О, то якраз.
Таке бліщанце.
Так, на мене. Так, де ми йдемо?
Так, ідемо взуття дивитися. Але перше на мене чи на тебе?
На взуття йдемо?
Да.
Йдемо.
Ідемо на тебе дивитися.
На мене опять?
Да. сорок перший розмір.
Ну, йдемо. На сорок перший.
сорок другий.
А тут буде сорок перший, от.
сорок перший. А такі, може, якісь є. Типа ботинки. Типа шум.
Або сорок перший. сто сорок дев'ять злотих.
Боже, такі страшні.
Кошмар.
Не гарні.
А оці?
Я маю ботинки.
Ну ти на мене.
Да, то на тебе. Ой, а це що за колоди? Але легенькі, дивись, які гарні.
Це що?
Але я маю. То не шкіра. Якісь дерма.
Або якісь кампуси. Це хороша вам фірма кампус?
Да.
сорок перший. Шкіра, дивись.
М.
Ціна його. сто сімдесят дев'ять злотих.
Ну, вони як сороковка.
Так?
Вони маленькі.
А, вони не широкі.
М-м, Не широкі.
А тут все маломірки.
Маломерки, да.
О.
То ужасно.
То сорок другий. О, тут може сорок другий розмір.
Давай. Бо вони такі на розмір.
О.
О.
Ні, це на лижі.
Да.
А такі легенькі, потрогай.
Ого, нічого собі. На Ельбрус. двісті дев'ять. Оці хороші.
двісті.
То Adidas?
А типа Adidas, да.
Adidas. двісті дев'ять, да.
Дорожче за що?
Та, нормальна ціна двісті злотих.
Ні, нормальна ціна. Ой, які... А, ні, ці ні. двісті сімдесят дев'ять ні. Ой, ці легенькі. А білі куди?
А це що? Угу.
О, сто дев'ятнадцять.
Та фігня яка. Кандали.
А оця мам фірма хороша? З тим носом.
Да, оце да. Оце дорога, гарна фірма.
Знаєш, яка фі- е, ціна?
чотириста тридцять злотих.
Да?
чотириста тридцять.
То дорожче дешево?
Ну, дорого, чотири тисячі.
Да? Гривень.
Да. Коля, тут щось і на тебе є.
А оце вам. Дивись.
Боже, якісь
<laughs>
<laughs>
Бути.
гнів виносити.
Ні.
Білого має повно. Треба щось темне.
А то, що на тебе. А отут сорок другий розмір. Лі Купер.
А.
А ти які хочеш?
Я тут нічого не хочу, у мене ж
Кеди?
кеди. Ні.
А отут, мабуть, треба подивитися, що ж.
Он, Саша, тут твої калоші.
Так на мене сорок п'ятий, сорок шостий.
Дивися.
Ну, та ні, десь такі. триста сорок дев'ять злотих.
Кошмар. Ну то якесь
Класне.
супер-дупер.
А на мене що буде? Оце сорок четвертий вам.
Йдемо виберемо. То твій?
Да.
Ну, шкіряні.
Оце зараз.
Угу. Ну, хороші.
А може такі? А ці?
Але то лакоски ці, польська фірма фігня.
Ні, то ладно. То все, це польська фірма сюди скидала весь взуття.
Ні, ні, ні.
А оце нормально.
Оце да, валянка.
Так. А чому вона сюди скидає це взуття?
Не знаю, то якесь не подобається мені.
сто дев'яносто дев'ять. Але я вже такі не хочу, дивись, які вони класні.
Ні. Ну, тут підйому нема нічого. Якесь таке фігня, фігня.
Холодно може бути в них, правда? Холодно. Ну, щоб так щось в око кинулось, то такого нічого нема, правда?
Ні. Нема. Лакоски.
Ну, а що тобі от подобається? От що ти дивишся от, на взуття і що тобі подобається?
Нічого. Ні.
Правда нічого?
Навіть гарного спортивного нема.
От дивися, що за шкіра? Та то не...
Он дивись, які лапті. На зиму. Супер. <laughs>
А так потрогай цю шкіру, це взагалі. Це дерьмо.
Дерма.
І ціна її, мабуть, там. І то то фірма Ласочки, напевно.
двісті дев'ятнадцять, да, таке саме.
двісті дев'ятнадцять. Тяжкі? О! Оці, напевно.
Ого.
А, Кет фірма.
М. Алло, гарно.
Та ні, такі я не буду носити.
А скільки, цікаво, коштують резинові чоботи?
О! На базарі при вокзальному дешевше.
двісті сімдесят. дві сімсот. У нас на привокзальному
А є жіночі. Дивись, там зверху взагалі є, дивись.
чотириста гривень.
Жіночі, мам.
Скільки?
двісті п'ятдесят дев'ять.
Дві. Ого! Дві шістсот. Я купила за чотириста п'ятдесят Чехію їхати. На.
Збирати яблука. <laughs>
<laughs> Ще гарніші.
І краще, ніж завжди. О, но.
Брестьонці. Ой, які вони тяжкі.
Два зразу.
Ой, щоб не вкрали.
Угу.
Ага.
А гарні, правда?
Але це дермантин, боже. От для дівчаток.
А оці? А оці, дивись, з такими шнурками золотими.
Раз дів і пішов. М.
Давай поставлю.
А це що? О! І пішов. Унти. А, кстати, нічого таке.
О, а як тобі ця шкіра, ласочки?
Ось які.
Дивись, ці розтягуються. Дивись, які вони м'які.
Угу. сорок перший.
сорок перше.
А куди вони ходить?
Ну, куди хочеш.
Та ні, лакоски нету фігні. Знову резинові, дивись які. Але дорого, двісті п'ятдесят.
двісті сорок дев'ять.
О, кошмар.
А як тобі ці, мам?
Ніяк. У мене ж Бугатті є. Гарні. Пам'ятаєш?